Вітаю вас, дорогі рівняни! Ми продовжуємо цикл юридичних телепередач. І з вами я, адвокат, арбітражний керуючий Олександр Чепелюк та телепередача «Швидка юридична допомога» з адвокатським об'єднанням «Скорпіон». І сьогодні ми розберемо, у чому різниця між опікою, піклуванням та усиновленням, які права та обов'язки дає кожен із статусів. Отже, почнемо з опіки. Опіка – це форма захисту прав дитини, яка не досягла чотирнадцяти років, коли вона залишилася без батьківського піклування, а також це форма захисту недієздатної особи, визнаної недієздатною у встановлений законом порядок. Метою встановлення опіки та піклування є забезпечення і захист особистих немайнових та майнових прав дітей, які не досягли чотирнадцяти років, і дорослих, які не можуть самостійно про себе подбати через вік або стан здоров'я. Які права та обов'язки має опікун? Опікун зобов'язаний дбати про підопічного, створювати побутові умови, забезпечувати догляд та лікування. Опікун малолітньої особи зобов'язаний дбати про її виховання, навчання та розвиток. Опікун має право вимагати повернення підопічного від осіб, які тримають його без законної підстави. Опікун вчиняє правочини від імені та в інтересах підопічного. Опікун зобов'язаний вживати заходів щодо захисту цивільних прав та інтересів підопічного. Для прикладу, опікун зобов'язаний забезпечувати належний розвиток, виховання та утримання дитини, а саме стежити за відвідуванням дитсадку чи школи, відвідуванням гуртків для розвитку творчих здібностей, забезпечувати підопічного житлом, харчуванням, одягом, організовувати лікування у разі потреби. Вживає заходів для захисту підопічного від стороннього порушення прав. З цією метою опікун має право звернутися до правоохоронних органів, суду та органу опіки та піклування. Якщо дитині належить будь-яке майно, опікун вживає заходів щодо захисту та розпорядження таким майном в інтересах дитини і лише з дозволу органу опіки та піклування. Які правочини потребують дозволу органу опіки та піклування? Відмова від прав на майно підопічного, видача письмових зобов'язань від імені підопічного, будь-які дії щодо житлової нерухомості, земельних ділянок, відчуження, міни, поділу, виділу нерухомого майна, передачі майна до статутного капіталу юридичної особи, транспортних засобів та іншого цінного майна.
Управління майном підопічного. Опікун зобов'язаний зберігати та використовувати майно в інтересах підопічного. Має враховувати бажання підопічного, якщо особа їх висловлює. Витрати здійснює за рахунок пенсії, аліментів, допомоги, відшкодувань, доходів від майна підопічного. Опіка припиняється, коли дитині виповнюється чотирнадцять років, і далі автоматично встановлюється піклування, або коли відбулось поновлення цивільної дієздатності фізичної особи, яка була визнана недієздатною. То що ж таке піклування? Піклування – це встановлена законом форма допомоги неповнолітнім, які досягли чотирнадцяти і до вісімнадцяти років, та обмежено дієздатним дорослим у здійсненні їхніх прав і виконанні обов'язків. Які права та обов'язки має піклувальник? Піклувальник над неповнолітньою особою зобов'язаний дбати про створення для неї необхідних побутових умов, про її виховання, навчання та розвиток. Піклувальник над фізичною особою, цивільна дієздатність якої обмежена, зобов'язаний дбати про її лікування, створення необхідних побутових умов. Піклувальник зобов'язаний вживати заходів щодо захисту цивільних прав та інтересів підопічного. За згодою піклувальника підопічний має право укладати договори, ставати засновником чи учасником юридичних осіб, вчиняти інші незаборонені законом дії щодо реалізації своїх цивільних прав. Опіка або піклування встановлюється судом або органом опіки та піклування за місцем проживання фізичної особи, яка потребує опіки чи піклування, або за місцем проживання опікуна чи піклувальника. Хто може бути опікуном або піклувальником? Опікуном або піклувальником може бути лише фізична особа з повною цивільною дієздатністю. Фізична особа може бути призначена опікуном або піклувальником лише за її письмовою згодою. Опікун або піклувальник призначається переважно з осіб, які перебувають у сімейних родинних відносинах з підопічним, з урахуванням особистих стосунків між ними, можливості особи виконувати обов'язки опікуна чи піклувальника. При призначенні опікуна для малолітньої особи та при призначенні піклувальника для неповнолітньої особи враховується бажання підопічного. Фізичній особі може бути призначено одного або кількох опікунів чи піклувальників. Якщо дитина постійно проживає у закладі охорони здоров'я, навчальному або іншому дитячому закладі, функції опікуна та піклувальника щодо неї покладаються на адміністрацію цих закладів.
Звільнення опікуна та піклувальника. Опікун-піклувальник може подати заяву про своє звільнення. Орган опіки або суд розглядає заяву до одного місяця. До цього часу особа виконує свої обов'язки. Звільнення можливо також за заявою підопічного. У разі невиконання обов'язків чи порушення прав підопічного, при поміщенні підопічного в інтернат, лікарню тощо. Припинення опіки, передача дитини батькам або усиновлювачам. Досягнення чотирнадцяти років опікун автоматично стає піклувальником. Поновлення дієздатності особи, яка була недієздатною. Припинення піклування відбувається, коли особа досягла повноліття, реєстрації шлюбу неповнолітнім, набуття повної дієздатності, поновлення дієздатності особи з встановленими обмеженнями. Особа, яка через здоров'я не може реалізувати свої права, має право обрати помічника. Помічник має бути зареєстрованим органом опіки та піклування. Може отримувати пенсію, пошту, зарплату, укладати дрібні правочини, представляти підопічного в органах влади, у суді тільки за довіреністю. Послуги можуть бути платними або безоплатними. Особа може відкликати помічника у будь-який час. Оскарження дій. Дії опікуна чи піклувальника можна оскаржити в органі опіки та піклування або в суді. А зараз поговоримо про усиновлення. Складний процес, але вкрай важливий для дітей, позбавлених сімейного затишку та піклування. Усиновлення – це юридичний факт, завдяки якому дитина набуває повноцінних прав рідної дитини-усиновлювача. Це не просто тимчасовий догляд, а справжнє батьківство. Після усиновлення змінюється прізвище по батькові, права на спадщину, усе як у рідної дитини. Отже, усиновлення – це прийняття дитини у сім'ю на правах сина чи доньки на підставі рішення суду. Усиновлення здійснюється в інтересах дитини для створення стабільних і гармонійних умов життя. Є свої особливості усиновлення. Зокрема, дитина, покинута в пологовому будинку або знайдена, може бути усиновлена після двох місяців. Рідних братів і сестер не можна розділяти без поважних причин. Хто може бути усиновлювачем? Особа віком від двадцяти одного року, старша за дитину мінімум на п'ятнадцять років. Подружжя. Хто не може бути усиновлювачем? Особи з обмеженою дієздатністю або визнані недієздатними, позбавлені батьківських прав, якщо вони не поновлені. Особи зі скасованим усиновленням через свою вину, особи з психічними розладами, ті, що зловживають алкоголем чи наркотиками, особи без постійного місця проживання та доходу, особи з певними медичними протипоказаннями, іноземці, які не є родичами дитини, засуджені за тяжкі злочини, особи, які потребують постійного догляду, особи без громадянства, особи, які вчинили домашнє насильство, громадяни держави-агресора або які перебувають у шлюбі з такими особами. Не можуть бути усиновлювачами особи, інтереси яких суперечать інтересам дитини. Є особи, які мають переважне право усиновлення, тобто якщо кілька осіб хочуть усиновити одну дитину, переважне право мають громадяни України, у сім'ї якого вже виховується ця дитина, чоловік матері або дружина батька дитини, яка усиновлюється, особа, що усиновлює кількох дітей, братів чи сестер, родич дитини. Якщо таких осіб немає, переважне право має подружжя. Згода на усиновлення. Усиновлення можливе лише за вільною, безумовною згодою батьків, яка засвідчується нотаріально. Згода батьків може бути відкликана до моменту рішення суду. Згода дитини потрібна, якщо вона може її усвідомлено висловити за віком та станом здоров'я. У деяких випадках усиновлювання можливе без згоди батьків або дитини, наприклад, якщо батьки позбавлені прав, невідомі або недієздатні. Потрібна також згода другого з подружжя, опікуна чи піклувальника, а у випадках дітей у закладах письмова згода закладу або рішення суду. Подача заяви та судовий розгляд. Заява про усиновлення подається особисто до суду. Через представника така заява не допускається. Суд враховує обставини, стан здоров'я та матеріальне становище усиновлювача, мотиви, сімейний стан, ставлення до дитини, взаємовідповідальність усиновлювача та дитини, ставлення дитини до усиновлювача. Суд не має права відмовити усиновлювачу на підставі того, що він уже має чи може мати власну дитину. Момент набрання чинності усиновлення. Усиновлення вважається здійсненим у день набрання чинності рішенням суду. Право на таємницю усиновлення. Усі учасники процесу мають право на конфіденційність інформації про усиновлення. Усиновлена дитина має право на таємницю про своє усиновлення, у тому числі від самої ж себе. Усиновлювач може приховувати факт усиновлення від дитини, якщо це не шкодить її інтересам.
Розголошення таємниці усиновлення карається законом. Запис усиновлювача у свідоцтві про народження. Усиновлювач може бути записаний матір'ю або батьком дитини. При необхідності змінюються дані про місце і дату народження дитини. Суд вносить відповідні зміни до актових записів, що є підставою для видачі нового свідоцтва про народження. Збереження прав дитини. Усиновлена дитина зберігає право на пенсію, соціальні виплати та відшкодування шкоди, які мала до усиновлення. Нагляд за дотриманням прав усиновленої дитини. Орган опіки та піклування здійснюють такий нагляд за дотриманням прав усиновлених дітей до досягнення ними повноліття. Недійсність та скасування усиновлення. Усиновлення визнається недійсним, якщо воно було проведене без необхідних згод або на підставі підроблених документів, або якщо усиновлювач не бажав прав і обов'язків. Усиновлення може бути скасоване судом, якщо воно суперечить інтересам дитини, не забезпечує сімейного виховання або якщо виникли інші суттєві проблеми. Наслідком скасування є відновлення прав і обов'язків між дитиною та біологічними батьками чи родичами, а також припинення правових зв'язків із усиновлювачем. Після скасування дитина може зберігати прізвище, ім'я та по батькові, які отримала при усиновленні, або повернутися до попередніх. Позбавлення батьківських прав усиновлювача. Усиновлювач може бути позбавлений батьківських прав за загальними підставами, як і рідні батьки. Наслідки позбавлення такі ж, як і при позбавленні рідних батьків. Права усиновлювача можуть бути поновлені за законом. Отже, опіка, піклування та усиновлення – це важливі інструменти, які покликані захищати права та інтереси тих, хто самостійно не може подбати про себе, хто позбавлений батьківського піклування, виховання та сімейного затишку. Водночас кожен опікун, піклувальник чи усиновлювач несе серйозні обов'язки і відповідальність, а у разі неналежного виконання взятих на себе зобов'язань існують механізми оскарження та контролю. Бережіть себе та своїх рідних, даруйте добро та тепло, знайте свої права та підвищуйте свою правосвідомість. Також хочу нагадати, що ви можете самі запропонувати тему, яка вас цікавить для цього, на фейсбук-сторінці Адвокатського об'єднання «Скорпіон» або фейсбук-сторінці чи інстаграм-сторінці каналу Рівне один. Під відео ви можете залишити свій коментар з тими питаннями, які вас цікавлять. Звертаю вашу увагу на те, що актуальність інформації дійсно на момент виходу телепередачі та важливо аналізувати кожен окремий випадок та під нього підбирати ті чи інші норми чинного законодавства.
Сподіваюся, що ми були корисними для вас сьогодні. З вами був адвокат, арбітражний керуючий, партнер адвокатського об'єднання «Скорпіон» Олександр Чепелюк та телепередача «Швидка юридична допомога» з адвокатським об'єднанням «Скорпіон». За більш детальною інформацією з озвученої тематики та для запису на консультацію звертайтеся за номерами телефонів нуль шістдесят сім триста шістдесят дев'ятнадцять дев'яносто один або нуль дев'яносто вісім дев'ятсот п'ятдесят шість дев'яносто сім дев'яносто вісім. Допомагайте нашим захисникам, нам потрібно, щоб у них було все необхідне для ефективного виконання бойових завдань. Слава Збройним силам України!